І я за те, щоб саджали держслужбовців, які підозрюються у скоєнні корупційних злочинів, саджали зразу, а потім розбирались. А в нас все наоборот. У нас виходить так, що якщо армію обкрадають, державу, нас обкрадають, то можна вийти під заставу і чекати роками там суду, ходити, не ходити, виїхати. А якщо ти там, ну, як Журавель у нас, да? Зацепився з поліцейським арештом, сотні і тисячі військових, в тому числі, патріотів, закривають за те, що вони повели себе якось не так. З кимось там завелися, з кимось побилися, десь ще якісь нюанси. Але неможливо чомусь їх випустити, тільки багатих. Ось у нас виходить, що багаті, що б не робили, в них все буде добре, бідні будуть сидіти, і також багаті не будуть воювати, бідні будуть воювати. Це як, друзі? Це нормально? Скажіть мені, будь ласка.